Так, пацани. Сьогодні я знімаю, як зайти в контакти. Заходимо в контакти.
Друг.
Та, то мій друг. О, ніхера си. Нормально, нормально. Якщо на яхту дивіть, бачите, тут пише «Отлична яхта», а ви, блядь, на що це дивите? Нормально, не? Добре, коротше, сьогодні я покажу, як зайти в аудіозаписи. Заходимо в аудіозаписи. От просто тикає в аудіозапис, так? Наприклад, там е, Eminem, так? Давайте перейменуємо Eminem. Шукаємо. Що-небудь написав? Ось. Додати аудіозапис. Заходимо в аудіозаписи. І ось ця пісня є. Ну, послухаємо. Якщо ще загрузить. Тому що в мене так буває, що музики нові так скоро не грузить. Ага, не загрузить, ясно. Щоб видалити аудіозапис, тикаю сюди, все. Перезаходив. Бачите, вже пісні нема. Так, ну що? Всім дякую за відео, що подивилися його.
От його по берегу, лоу, лоу, до пацана запригнули.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Все, давайте.
Все, пока.
Побачимося. Побачимося все. Все побачимося.